Хочете назавжди забути про обвислі сідниці, доведеться освоїти та регулярно виконувати бокову планку, плюс додавати розкриття стегон. Ця вправа зміцнює сідниці та прес одночасно. Техніка її виконання наступна. Напружте м'язи живота, лягайте на бік, щоб вийти на бокову планку із опорою на передпліччя. Ноги поставте одна на одну та зігніть в колінах. А тепер виходьте на бокову планку та одночасно розведіть коліна в сторони. Виглядає це так. У верхній точці напружте сідниці і зафіксуйте себе у такій позиції на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І пам'ятайте, те ж саме необхідно виконати на іншу сторону для симетрії.